Вітаю! Управління проєктами. Знаєте, це одна з ключових навичок для будь-якого сучасного держслужбовця. Сьогодні ми з вами розберемось, як саме перетворювати державну політику на реальні відчутні результати. Без складних теорій, обіцяю, лише чіткий і практичний погляд.
От просто замисліться на мить: децентралізація, яка реально змінила обличчя наших громад, або Дія, що стала, ну, буквально синонімом цифрової держави. Що їх об'єднує? Відповідь насправді дуже проста. Усі вони – це результат успішно реалізованих проєктів. Ось це і є та сама рушійна сила, про яку ми сьогодні будемо говорити.
Отже, давайте розберемось, чому проєктний менеджмент – це не чергове модне слово з бізнес-тренінгів, а справді необхідний інструмент, особливо для публічного сектору. А тому, що саме управління проєктами – це той самий двигун, який дозволяє взяти стратегію, закон чи якусь постанову і перетворити їх на щось конкретне, на нову дорогу, на нову електронну послугу, на реформовану систему. Без цього двигуна, погодьтеся, навіть найкращі ідеї ризикують назавжди залишитися лише на папері.
І ось тут, увага, криється фундаментальна зміна мислення. Більшість роботи в державному секторі – це так звана операційна діяльність. Вона постійна, вона повторювана і спрямована на стабільність. Ну, наприклад, розгляд звернень громадян. А от проектна діяльність – це її повна протилежність. Вона завжди тимчасова, унікальна і створена виключно для змін.
Тобто, якщо простіше, мета операційної роботи – підтримувати систему, щоб все працювало як годинник. А мета проєкту – створити щось абсолютно нове, чого раніше не було, як от той самий цифровий сервіс. І саме тому проєкт завжди має чіткий фінал і, звісно, значно вищі ризики, адже це завжди крок у невідоме. Зрозуміти цю різницю – це, по суті, почати мислити як стратег змін.
Тепер найцікавіше, в чому ж специфіка проєктів саме в публічному секторі? Бо їхня мета, ну, кардинально відрізняється від бізнесу. Головна мета тут – не заробити гроші, а створити так зване суспільне благо. І це може бути що завгодно – від підвищення якості життя людей до зміцнення безпеки країни. Звісно, такий соціальний ефект набагато важче виміряти, ніж фінансовий дохід, але його значущість, погодьтесь, незрівнянно вища.
І ця унікальна місія автоматично створює два головні, я б сказав, мегавиклики, з якими стикається кожен керівник проекту в державному секторі.
По-перше, це висока підзвітність. Ну бо йдеться про гроші платників податків, а тому кожен крок має бути абсолютно прозорим. А по-друге, це складні стейкхолдери, тобто всі зацікавлені сторони, від політиків і бізнесу до мільйонів звичайних громадян. І знайти баланс їхніх інтересів – це, я вам скажу, справжнє мистецтво.
То як же з усім цим впоратися? Для цього існують різні моделі управління. І, що цікаво, немає якоїсь однієї правильної. Вибір завжди залежить від специфіки вашого конкретного проекту.
Перший такий класичний підхід – це так звана водоспадна модель, або waterfall.
Уявіть собі будівництво мосту. Ви ж не можете почати класти асфальт, поки не зведені опори, правда? Ось це і є вся логіка Waterfall. Це жорсткий послідовний процес, де кожен наступний етап починається тільки після повного завершення попереднього. Він ідеально підходить для великих інфраструктурних проєктів, де вимоги чіткі, а зміни в процесі, ну, просто неприпустимі. Добре, з мостами зрозуміло. Але що робити, коли вимоги не є фіксованими і можуть постійно змінюватися? Для цього існує зовсім інший підхід – agile або гнучкий.
Agile – це взагалі інша філософія. Робота тут ведеться короткими циклами, їх називають спринтами. І наприкінці кожного такого циклу команда отримує готовий, хоч і маленький, але вже працюючий шматочок продукту. Його можна одразу показати користувачам, отримати від них відгуки і, якщо треба, скоригувати курс. Це ідеально для цифрових сервісів, як от Дія, де швидка реакція на потреби людей є ключовою.
Але чи означає це, що потрібно обирати щось одне, або ж жорсткий план, або повна гнучкість? Зовсім ні. На щастя, існує і третій, прагматичний шлях.
І ось тут ми підходимо до найбільш прагматичного рішення. Для більшості проєктів у держсекторі найбільш реалістичним є саме гібридний підхід. Він дозволяє взяти найкраще з обох світів – жорстке планування і бюджетування з Waterfall і гнучке адаптивне виконання з Agile. Фактично, це та сама золота середина, де публічна підзвітність зустрічається з сучасними інноваціями.
Інструменти ми наче розібрали. Але давайте будемо реалістами. На шляху реалізації будь-якого проекту завжди є системні перешкоди.
Тож, що саме може стати на заваді? Важливо знати ці виклики, так би мовити, в обличчя.
Ну, по-перше, жорсткий річний бюджетний цикл, який, як ми знаємо, абсолютно не любить багаторічні проекти. По-друге, це політичний вплив. Зміна уряду чи пріоритетів може легко поставити хрест навіть на дуже хорошій ініціативі. І по-третє, це бюрократія та опір змінам всередині самої системи, яка за своєю природою завжди прагне до стабільності, а не до інновацій.
То що ж робити з усіма цими викликами? Як взагалі в таких умовах щось змінювати? Цікаво, що відповідь криється не стільки в ресурсах, скільки в самому підході до роботи.
І ось ключовий висновок. Опанувати проєктний менеджмент – це не про створення нових папірців чи звітів. Це про те, щоб отримати інструменти для подолання ось цих бюджетних і політичних перешкод. Це про вміння говорити однією мовою з міжнародними партнерами. І, мабуть, найголовніше – це про здатність реально впроваджувати зміни, а не лише їх планувати.
По суті, це і є той інструмент, що дає змогу впроваджувати реальні зміни. Тож головне питання – чи готові ми почати ним користуватися? Дякую за увагу.